У Дії запрацювала нова послуга – оформлення базової соціальної допомоги. Відтепер українські родини можуть подавати заяви на цей вид підтримки онлайн прямо в застосунку. Це щомісячна виплата, яка об'єднує кілька видів державної підтримки. Скористатись послугою можуть сім'ї, які отримують державну допомогу малозабезпеченим, виплати на дітей одиноким матерям та тимчасову допомогу дітям, батьки яких не сплачують аліменти або їхнє місцезнаходження невідоме. Як отримати послугу? Оновіть застосунок «Дія» та авторизуйтесь. Перейдіть у розділ «Сервіси», «Допомога від держави», «Базова соціальна допомога», «Отримати допомогу». Дочекайтесь сповіщення з розрахунком щомісячної суми. Якщо все влаштовує, натисніть «Подати заяву» та оберіть «Дія-картку». Перевірте заяву і підтвердьте, що відмовляєтесь від інших видів допомоги. Вони об'єднаються в одну виплату. Підпишіть заяву «Дія підписом» та надішліть запрошення для підпису повнолітнім членам родини. Коли всі підписи зібрані, заява автоматично надсилається. Після схвалення ви отримаєте сповіщення про призначення допомоги. Розмір виплати розраховується автоматично для кожної родини залежно від складу та доходу, а єдині критерії гарантують прозоре рішення для кожного українця.